Підтримувати своїх діток. Давайте ми робимо репетицію до різдвяних свят. Треба, щоб гарно дітки навчились колядувати, правда? Багато грошей вам дадуть, ви собі щось купите на ті гроші, правда? Телефон. О! То треба до добрих газдів йти колядувати, аби телефон заробити. Ну що, готові? Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти цар.
Я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, а я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи так зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. Я хотіла милого, милого і щирого, щоб мене він так любив, мріяла завжди. І тепер вона пішла, я шукала і знайшла, на життя, а не на мить, як такого не любить. Я тебе люблю до божевілля, чи ти Чи дав час зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, а я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав час зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити. Як жила без нього я, як могла душа моя жити без його тепла, а тепер знайшла у душі у нього рай, на вустах дзвінкий ручай, а в очах небес блакить, як такого не любить, а я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав час зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, а я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав час зілля, не можу я тепер без тебе жити, яке то щастя є тебе любити, яке то щастя є тебе любити.
Все, моя підтанцовка вже змучилась. Ну, ти маєш. Що за швидко? Дітки. А ви знаєте, що дуже-дуже скоро прийдуть різдвяні свята. А ви навчились колядувати? Ну, а яку ви колядку знаєте? Ну, яку?